Рукавиці, пензлики, розфарбований одяг, пофарбовані кросівки, замащені фарбою руки та обличчя. Так креативна молодь Житомира реалізувала свою ініціативу. 13 травня команда Молоді Демократичного Альянсу ініціювала фарбування єдиного у нашому місті пішохідного мосту у жовто-блакитні кольори. Організатори розповідають, що ідея розфарбувати одне з визначних місць Житомира виникла після того, як побачили в інтернеті, що й в інших містах розфарбовують патріотичними кольорами різні споруди.
Ініціатори – це молодь Демократичного альянсу, тобто звичайні активні громадяни, які побачили в інтернеті, що в інших містах патріотично розмальовують ті чи інші місця. І от у нас в Житомирі є таке визначне місце, в яким ходять і житомиряни, і гості міста. От і вирішили створити такий от символ того, щоб всі гості міста і житомиряни бачили, що місто у нас за єдину Україну, що воно патріотичне, що житомиряни українці.
Голова Житомирського осередку Молоді Демократичного Альянсу Тетяна Сиропятова каже, що ще 8 травня розфарбували невеличку частину мосту, а після схвальних відгуків місцевих жителів вирішили продовжити і дофарбувати весь міст.
Ми виклали пости в соціальних мережах, і на наше здивування житомиряни, дуже багато житомирян відкликалося на нашу прохання, я не знаю, да, продовжити нашу ініціативу. І ось сьогодні ми тут разом з житомирянами.
І додає, що знайти потрібний інвентар та людей, які б погодилися пофарбувати міст, було неважко.
Ці акції відбулася дуже легко. Ми сказали, що нам потрібна фарба, і нам люди її почали зносити просто масово. Ми сказали, що нам не вистачає пензликів, і люди почали нам зносити пензлики. Ми сказали, що нам потрібні волонтери, і ось люди прийшли. Акція пройшла дуже класно і вдало. А є такі навіть, що, побачивши нашу ініціативу, так, долучаються до нас, тобто вони їдуть додому переодягнутися і ось приїжджають, от, зокрема, вже ось щойно приїхали люди, які побачили нас просто на мосту, приїхали допомогти нам.
Найближчим часом активісти планують дофарбувати й інший бік мосту. Аби долучитися до акції, достатньо мати лише змінний одяг та величезне бажання. Детальну інформацію ви зможете знайти в групі «Зроби міст патріотичним» в соціальній мережі ВКонтакті. Олена Семенюк, Аліко Дарсавалідзе, Школа юних журналістів.